Як виглядає класика, що не виходить із моди? Це душова Violetta Classic. Вона виглядає сучасно, максимально функціональна та відрізняється безкомпромісною якістю. На цьому об'єкті ми використали загартоване скло діамант товщиною вісім міліметрів, максимально прозоре, без зеленого відтінку, стійке до ударів та надійне не тільки на вигляд, а й на десятиліття. Розміри даної конструкції: висота дві тисячі сто міліметрів, ширина проходу шістсот міліметрів, ширина бічної стінки дев'ятсот міліметрів, ширина стінки з дверима тисяча двісті міліметрів. Ущільнення магнітне, двері щільно прилягають, без щілин та протікань. Максимальний комфорт при кожному користуванні. Замовник обрав квадратну ручку кноп. Вона має лаконічний дизайн, зручне захоплення та ідеально поєднується з геометрією конструкції. Колір фурнітури – полірована нержавіюча сталь, блискуча, витончена, стійка до корозії та слугуватиме довгі роки. Для прорахунку душової або консультації пиши нам у директ або телефонуй.